Я Павло Остріков, режисер і сценарист фільму «Ти космос». Я родом з міста Красилів, народився, вчився. Так, дуже теплі спогади в мене з цим містом. Наш герой Андрій Мельник, він родом з Хмельницька. Фільм «Ти космос» – це історія про останнє кохання у всесвіті. Ця історія про далекобійника Андрія Мельника, який вивозить ядерні відходи з Землі на супутник Юпітера Калісто. Ось такий маршрут, такий рейс займає 4 роки, 2 роки в одну сторону, 2 роки назад. І під час цього рейсу вибухає Земля, і він залишається єдиною людиною у всесвіті. Поки він не чує по радіо голос француженки, якій потрібна допомога. І ось тут починається ця історія про двох останніх людей у всесвіті, як вони будують свої взаємовідносини, як проживають цей залишок життя.